Всім привіт! Як ви знаєте, театр починається з вішалки, футбол також починається з роздягальні. Сьогодні у нас буде унікальна можливість зазирнути всередину, побачити, як футболісти готуються до гри. З вами, як завжди, я, Роман Васильковський. По традиції вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Пішли!
Ми з вами зараз проходимо саме тим шляхом, яким іде команда на кожну гру, і потрапляємо в святиню футболістів.
Зараз я вам покажу трішки більше, ніж ви могли бачити на світлинах клубу. І у нас перша локація. Тут у нас знаходяться лікарі. Що тут відбувається, я вважаю, вам не треба розповідати, але хочу побажати, щоб наші хлопці поменше сюди зверталися. Пішли далі. І так, переходимо до кухні. Тут у нас футболісти можуть трішки поїсти, попити чаю, попити кави, відновити свої сили перед матчем. Тут, як ви зрозуміли, ванна кімната. Але цікаво тут мало, йдемо далі. Третя локація, куди ми потрапляємо, масажний кабінет, де знаходяться два столи. Тут хлопців тейпують, розтирають, готують перед матчем. Ну і зараз ми якраз потрапляємо до роздягальні, де хлопці вже перевдягаються, шнурують свої буци. У кожного тут знаходиться особистий шкафчик. Давайте подивимось. Полотенце, гетри. Тут знаходяться буци, водичка.
А ще у кожного футболіста під футболкою є датчики від системи джі пі екс. Якщо вам цікаво дізнатися, як це все працює, пишіть у коментарях, і ми зробимо для вас окремий сюжет. Все у ваших руках.
Ну що, друзі, нам вже треба покидати роздягальню. Автобуси з футболістами під'їхали на стадіон. Підемо зустрінемо їх. Ми вже на місці.
Команда приїжджає на стадіон десь за півтори години до початку, тому що багато потрібно встигнути до стартового свистка арбітра, перевдягнутися, розігрітися, але є ще одна традиція, яку я не зовсім розумію.
Перед кожним матчем хлопці виходять на газон, але не для розминки. Вони просто виходять і стоять. Спілкуються і стоять. Ідемо спитаємо, навіщо вони це роблять.
Та просто вийти, подивитись стан газону, підібрати бутси. Чудова відповідь.
Ну, побачити якість поля, газону, температуру, яка перебуває на полі. І у нас багато часу до гри, ми налаштовуємося на матч.
Не будемо відволікати хлопців, в мене з'явилась інша ідея, що вам реально буде цікаво подивитись. Це клубні автобуси. І у нас зараз є унікальна можливість потрапити туди і подивитись, в яких умовах вони подорожують Україною. А саме головне – порівняти їх. Ходімо.
Багато часу футболісти проводять у дорозі, тому тут саме важливий комфорт сидінь. Давайте побачимо, що у нас тут. О, стосовно комфорту, сидіння м'які, спинка відкидається. Перед нами є ю ес бі вихід, аби заряджати телефони в дорозі. Ходімо далі. Коротше, тут є все для комфорту футболістів. Є телевізор, є також і туалет. А ще в автобусі нещодавно встановили Starlink. Це дуже крута штука, яка дозволяє завжди бути на зв'язку. У Шахтаря в автобусі все комфортно, все також на рівні. Ну, звичайно, вони ж їздять на матчі по десять тисяч кілометрів. Я, звісно, не Ольга Фреймут, але рекомендую ці два автобуси. Добре, жарти в сторону, бо починається суперматч. Ідемо на трибуну. Ух, нас чекає матч.
Передача на Зубкова. Зубков може обіграти. Зубков під ліву. Удар на дальню. Гол! Шахтар забиває! Олексій Кащук відкриває рахунок в нашому. Дмитро Хомченовський уже з попередженням. Криськів Квара власно обігрується. Віч-навіч удар два нуль. Небезпечно, удар, стійка. Передача низом, удар два один. Кривбас повертається в гру. Кожушко може пробити удар, Різник рятує добивання Задирака, поспішав туди. Кліщук. Помиляється Кліщук в простій ситуації. Бондаренко віч-навіч. Криськів з кількох метрів. І це три один в нашому матчі.
Дібанго не здається, він в штрафному. Удар і три два!
А в нас перерва, і поки хлопці пішли в роздягальню, ми знаходимося у локації, куди вболівальників не пускають, але у вас є я, і я вам покажу. Це основна платформа, звідки йде трансляція матчу. Позаду мене є дві камери, одна загального, друга крупного плану. Ще є офсайдні камери, камери на табло, камери крупних планів на полі і камери за воротами. І є на стадіоні місце, куди сходяться усі сигнали з цих камер. Це Пе Те Ес. І саме туди ми з вами направляємось.
П Т С працює багато людей, але є головна людина, і це режисер трансляції. Він працює не менше, ніж футболісти на полі, бо цілий матч має бути зосередженим, переключати всі камери в один сигнал, який ви вже бачите у себе по телебаченню. Вітаю вас!
Привіт.
Скажіть, будь ласка, як це можливо?
Ну, дивіться, я хотів би акцентувати на тому, що виробництво трансляції — це насправді така це командна робота. Така. Це злагодж... мають бути злагоджені дії всіх учасників, які задіяні. Це оператори, повтори, звукорежисери, продюсери, інженери і так далі. Насправді я знаю, що, як, що мені запропонує е, в тій чи іншій ситуації е, оператор там будь-якої камери. Наприклад, після голу я знаю, що там на три чи на чотири в мене має бути автор гола, там на камері два може бути там захисник, який привіз гол, чи обрізав, чи вратар, який погано зіграв, там на реверсі в мене вже емоція є тренера, тому я знаю в тій чи іншій ситуації, що в мене буде на моніторному полі, я просто їх вибираю, або можу щось підсказати оператору, там, наприклад, запропонуй мені там глядачів, ну зараз немає, на жаль, глядачів, або захисника, який травмувався, сидить зараз на лавці, він міг, міг би теж зіграти там на, на цій позиції. Всі оператори розуміють, що їм треба запропонувати мені в тій чи іншій ситуації. Тому якби для мене це полегшує роботу.
Хто ще працює над цією картинкою?
На сьогоднішньому матчі у нас працює вісім операторів, плюс два режисера повторів, ось тут вони сидять. Звукорежисер сидить в тому відділі, ось у нас оператор статистики тут сидить. Ну і тут, тут три-чотири інженери, які теж допомагають мені там баланс камер робити. Більш якіснішу картинку для мене теж роблять тут інженери.
Дуже вам дякую за інформацію. Ми будемо поспішати на другий тайм. А я вам нагадую, якщо вам ще щось цікаво, ви обов'язково пишіть в коментарях, і ми вам покажемо.
Активно себе поводить штрафному. Подача. Стецьков. Поперечка. Добивання Бондаренко і Криськів головою вибиває. Супермен для Кривбасу. Вперше вступив у гру. І Ліч. Задирака. Бондаренко перед ним. Подача Задираки, удар! І це три три! Данило Безкоровайний зрівнює рахунок в нашому матчі. Кривбас зрівнює рахунок в цьому поєдинку. три три. Але це не завершення, друзі. І це вилучення.
Градус матчу дуже високий, без водички не обійтись. Арбітр зовсім не помічає порушень.
Склади рівні, друзі. Склади рівні. Чигиринський фолить. І все.
А тим часом наш космічний матч закінчився. Рахунок три три, плюс один бал. Побачили купу голів, купу фолів, купу червоних карток. Тому якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей!